До кінця дії нульового мита на електромобілі залишилося 152 дні. Вже чули це раніше. Давайте подивимось на список міфів про електромобілі. Міф номер 1. У електромобілів занадто малий запас ходу. Реальність. Більшість електромобілів легко долають понад 300 кілометрів. Цього достатньо для тижня міської їзди на одному заряді. Міф номер 2. Заряджання триває вічність. Реальність. Домашнє заряджання відбувається за ніч, як заряджання вашого телефону. А на громадських зарядках це займає 45 хвилин, і у вас є час відпочити після поїздки. Міф номер 3. Недостатньо зарядних станцій. Реальність. В Україні зарядна станція є максимум кожні 70 кілометрів на міжміських дорогах і кожні 2 кілометри в місті, і їх кількість швидко зростає. Міф номер 4. Батареї швидко зношуються. Реальність. Сучасні батареї електромобілів служать 8-15 років за належного догляду. Міф номер 5. Електромобілі занадто дорогі. Реальність. Вживані електромобілі стартують від 8 тисяч доларів і коштують у 5-7 разів менше в експлуатації. Електромобілі розумніші, чистіші та доступніші, ніж будь-коли. Перегляньте наш асортимент і запишіться на тест-драйв вже сьогодні.